Всім доброго дня. І сьогодні ми будемо їхати за маленькими поросятками. От ми їм вже постелили. Такі у них тут будуть апартаменти. Ну, як будемо їхати, я вам зніму все, ціни розкажу. Ось таке ми їм зробили. Ну, потім вже буду знімати далі. От ми приїхали, вже зараз будемо розтентовувати прицеп. І будемо сюди брати наші поросятка. Зараз ми це все зробимо і я вам вже покажу, які вони у нас будуть. От у нас вже перший є, перша. Так, їх вже тут є троє. Ще таке темненьке є. Ну, це темненьке, це наше, а оцих два білих це попросили привезти. Ну, якось так. От у нас вже є ще одне. Такі у нас поросята. От ми вже їх привезли додому. Зараз ми їх будемо запускати в їхню нову домівку. Ми їх вже запустили на їхнє місце. Ано. От такі у нас поросятка. От вони вже трішки заспокоїлися. Зараз ми до них зайдемо. Кого цікавить ціна? 2,5 тисячі одне. Це що у нас виходить? 7500. О, так ми прикрили. Ось я вам зараз їх ближче покажу. Ми їх поки що тут притримаємо. У нас є ще дві здорових, було чотири, лишилось тільки дві. Хочемо їх продати. Ось які у нас тут три п'ятачка. Ось. Ану. Ну, йди. Бачите, які у нас? Бояться трохи. Ну, вони сьогодні у нас їхали трохи дорога. Вони у нас побоялись. Ось такі у нас є поросятка. Є у нас ще ось такі поросятка. Я казав, що вам покажу ось такі двоє великих. Ось таке, ну, чухаться. Чухаться це їхнє все. Ось так. Кому цікавить ціна, це люди просять 125-120 гривень за кілограм, а заготовачі беруть по 80 гривень кілограм. Ось такі у нас ціни. Це сюди, як ті підростуть, сюди забереться дві тих, що я показував, і одне залишиться там. Буде лишатися на свиноматку, щоб мати свої маленькі поросятка, бо ціни трішки кусаються. Такі не трішки, а такі кусаються хорошо. От вони у нас вже третій день. Принесли ми їм соломи трохи на подстілку. Зараз ми їм постелимо, щоб їм було тепліше. Ось такі у нас поросятка.
Так, зараз я покладу на паузу, їм постелю і вам далі зніму. Так, от ми їм вже постелили. Всім тепер де тут тепленько, вони будуть собі осваюватися. А ну, може, дасться почухатися? А, ні, не хоче. А ні, дається почухатися. От. Тепер це погладимо. Ай, ось такі у нас поросятка. Ну, не будемо їх вже тривожити. Кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!